громадське, Воно ж нікуди не подінеться. Громада має право на свої засоби масової інформації. Це питання до держави. Як вона, держава вирішить абсорбувати, скажімо, та, громадське в цю систему медіа в державі, яка є. Зараз унікальна можливість, тому що грошей на ринку немає. Це значить, що ви можете експериментувати. Реально, right. ви не прив'язані до заробітку. Як заробляти, треба думати. Але це питання завтрашнього дня. А як це сполучити, держава відповіді не дає. Держава завжди думає, як контролювати медіа, а це не контрольоване, тому що це громадське. І починаються значить, роздуми, як, ну, як так два? Так. Ну, може бути і два, і три, і сто, п'ятдесят тисяч громадських може бути, але це просто росте знизу. Ви ж ми ж вас не приїхали і не посадили тут громадський Львів за стіл, сказав, значить, так, ти говда будеш робити це. Ти, значить, робиш це, а от ти, значить, от будеш тим. Ви самі зібралися. І так по всій Україні це відбувається. І це, це, це розуміння того, що це не вертикальна структура. От сьогодні представник Нацради в Харківській області каже: ну, ви все одно ви вертикальна. Ні, ми не вертикальна, ми горизонтальна структура. Це мережа, це, е, це вірус, такий, який вже пішов, і це, це не спинити реально. Ну і держава собі буде давати раду, що з цим робити. Або тоді ми мінятимемо. Чиновників в такий спосіб, які будуть задовільняти служити громаді, і в тому числі громадському. От ну, дивись ну, да, дякуючи тому цьому всі е, горизонталі. Ми тепер мовимо зі студії у Львові, і ми тому можемо запросити в якості гостя. Що за цей рік ще ще було запут запущено громадське на супутнику? От а, і хуліганство. регіональна да, Це дуже цікава тема, насправді. Ну, бо супутник такий досить ну дивний, непопулярний. Розкажи, як це має функціонувати, чи буде змінюватися супутник, чи розглядається. Ну оскільки зараз немає громадського ліцензії, як взагалі оця, ну про цю тему з супутником. Розкажи, що це має бути. Що це має бути? Є супутник літає десь. Так, так але зараз цей Azer Space здається. Azher Space 1, 46 градусів. І що, як дивляться? Я не знаю. Я не, не питаю, ви там на супутнику дивитися. Така можливість є. Ми не порушуємо жодного українського закону. Ні, ну це ясно, Їх, так. Держава вважає, що порушуємо, бо ми не брали, ми не брали ліцензію на Нацраді. Але це дозвільна система. Ми, власне, над цим працюємо, щоб кожне громадське. В найближчій перспективі через сприяння держави це Кабмін має ухвалити рішення, що громадська телерадіоорганізація може діставати знижку в 99% для ліцензування на супутник і в кабель. Це нам тоді дозволить запритомні гроші або символічні отримувати ліцензію і мовити в кабелі і на супутнику, але тоді це вже по-іншому будується стратегія розвитку, тому що тоді треба думати, який, можливо, інший супутник. Це витратна частина бюджету, тому що кабельне телебачення це не витратна частина бюджету. От як потрапити в кабель на ширшу аудиторію, це для нас архіважливе питання на сьогоднішній день. Я думаю, що ми впораємося, але за, говорити зараз ще раз. за допомогою кабінету міністрів. Ну вони мають ухвалити рішення про те, дати розпорядження ну, рішенням Кабміну Держтелерадіо. Ухвалює постанову і це в Національну раду з питань телебачення і радіомовлення. Тоді ми тоді будемо звертатися по ліцензуванню, що дуже важливо визначити, допомогти Кабміну визначити ознаки громадських телерадіоорганізацій, тому що в законах такого немає. В законі чітко написано про телебачення і радіомовлення, що місцеві громади можуть утворювати громадські телерадіоорганізації. Більше нічого не написано. А далі виникає питання, які ознаки в таких uh -huh. громадських uh -huh. телерадіоорганізаціях, які в них права, яка форма власності? Це громадська організація або ТОВ? Ну ми допоможемо. Кабміну, ну це ж наша місія. Так, просто мама питає кожен день, коли можете по телебаченню, буде подивитися. Так, та, та. правильно, мама питає. І я теж питаю: сподіваюся, ми допоможемо Арсенію Петровичу і тановиті команді реформаторів та зробити цей важливий крок. Добре, які от ще глобальні цілі ставить громадське, окрім виходу на такий широкий формат кабеля і супутника? А які? Далі треба думати про реально треба думати завжди над тим, що ми робимо, щоб ми відповідали нашим цінностям і місії. Місія служіння аудиторії. Ми маємо її задовільняти. Потреби у розвитку людини, створювати інформаційний простір для сталого розвитку суспільства. Це місія ж громадського. Власне, і не забувати про цінності. І далі контент, який ну, змістована частина, вона має бути надзвичайно цікавою і е, такою, яка задовільняє потреби громад. От, у Львові, напевно, є якісь потреби у громади. Я не знаю. Ми, ми над цим працюємо. Порівняно там. порівняно з іншими містами, тут е, проблематика. Зовсім інше. Львів перетворився на, mm. ну, на красиве туристичне місто з, з хорошими дорогами, що треба відзначити. Ну no, але проблема в тому, що багато хто тільки на нього так і дивиться з цієї призми. Я не знаю, це вам всередини no. тут. No. Більше видно, і власне, і тематика, тому що вона завжди є. Не треба глобальні речі вирішувати. Не треба порушувати тему глобального потепління. Це це можливо важливо, але є локальні якісь. Питання, які треба сприяти їх розв'язанню або, або створенню чогось. Тому що Львів показав, наприклад, таку штуку, як коли люди хочуть оздобити вулицю, вони це роблять своїми руками, показують, що не треба чекати, поки це зробить міський голова. Може, це є спонукання міського голови, наприклад, до дій. Покажи, от візьми, зроби руками, покажи, як ти хочеш. Так? А якщо міський голова не, не, не реагує, може тоді це не той міський голова. Я зараз про судово нічого поганого не кажу. <плес> Щоб було, було зрозуміло, тому що, ну, скажімо, були в Чернігові в межах цього роудшоу. Там питання, яке у людей стоїть, це тролейбуси, тролейбуси і маршрутки. Тобто транспортне питання для міста найважливіше. Ось тобі тема, вона на поверхні плаває. Були в, в Каневі, то те, що ми від людей чули, три слова курочка, магніт, шампіньйон. Тобі щось це говорить? Ну, три різні поняття з різних сфер. Да, це, це курочка, слав? це фабрика, наша ряба, no. яка виснажує значить, воду, викачує і шкодить екології. Створює робочі місця і шкодить екології. А місцеві локальні засоби масової інформації про це нічого не говорять. Тобто можна купити матеріали, там кажуть, от наша ряба, у нас тут створюють робочі місця, а про екологію ніхто не говорить. Так, виходить. Шампіньон це там, де вони. Шампіньйони вирощують, це теж є для екології не дуже сприятливо. Тобто не вирішується ось це питання. Тобто там людей непокоїть екологія насправді. І робочі місця в Каневі в Кані чудове місто, але от з робочими місцями є питання. Та? І, і з екологією. Потім поїхали далі, теж в Черкасах це інша категорія. Ну, Перераховувати можна. Це задача громадського телебачення вирішувати. Тобто зараз ви їздите в шоу ви зараз збираєте ці проблеми і вони в перспективі всі будуть якось реалізовувати. Ми по дорозі збираємо. Це не проблема, ми збираємо ми малюємо фактично портрет України якийсь. Він різний. Люди по-різному, там, буває, що відстань 15 кілометрів, наприклад, Кривий Ріг, жовті води. Ти долаєш відстань в 15 кілометрів, таке враження, що ти подолав тисячу. Правда? І ти так, стоп, як таке може бути? У тебе реально ти в шоці? Як? Тут ж, а, а тут не те саме, ні ні, ні так дивно. Але є запит громад на, на те, що показує, що вже маємо завершувати. Ну, так, ну ми і завершуємо. То є запит громади, громадське має відповідати на запит громади. Добре, пішли відповідати на запити громади. Дякуємо, очікуйте на наші наступні трансляції.